Зараз за останні півтора роки почали переслідувати більше жінок по таких справах кримінальних, як шпигунство, державна зрада, екстремізм, тобто ось такі статті. І ще одна тенденція – це те, що виросли вироки, тобто це не кількість вироків, а саме по роках, тобто збільшилися роки, на які засуджують по політичних мотивах людей, які намагаються якимсь чином створювати спротив. І, відповідно, ось, наприклад, якщо взяти таку статтю, як тероризм або незаконне зберігання вибухівки, то ось Ірину Данилович декілька років тому засудили на сім років. Зараз вироки по таким справам вже складають від десяти років і вище. Так само по державній зраді. Галину Довгополу засудили на, здається, десять років, Оксану Сенеджук вже на шістнадцять років.